Всім привіт! Жолудь Pictures представляє. Да, друзі, радий вас вітати на своєму новому каналі. Цей новий канал, на якому ми будемо робити все те саме, що й на старому. Тобто відоси, розіграші, стріми, бінуси і так далі. Навіщо цей канал, я думаю, ви розумієте. Ютубчик постійно психує, постійно видаляє мої канали. Навіщо цей відос? Не знаю. Ютубчик знову ж таки написав, що мені потрібен трейлер каналу. Ну, а чому би і ні? Тобто я мушу тут сісти, потрендіти з вами хвилиночку. Ну, в принципі, на цьому і все. Так що буду дуже вдячний за лайкоси, за коменти під відосами, будуть і розіграші за це все діло. Підписуйтесь також обов'язково в шапці каналу на мій телеграмчик, щоб не пропускати цю всю движуху. Ну, це для новеньких інфа. Ну і все. Бажаю вам щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, друзі. Мирного неба. Ну і до зустрічі. Пока-пока.